Маріупольський університет неможливо уявити без жінок, фахівчинь, викладачок, студенток. Вони проводять наукові дослідження, займаються підготовкою кваліфікованих спеціалістів, забезпечують злагоджену щоденну роботу університету і представляють його інтереси в Україні та світі. Кожна з них робить вагомий внесок у побудову нового, сучасного закладу вищої освіти.
Першочерговим завданням викладачів після тимчасового переміщення університету стало відновлення повноцінного освітнього процесу. Тоді ми провели велику роботу щодо розшуку студентів і безмежно раділи кожному, хто виходив на зв'язок. В умовах війни ми проводимо пари дистанційно. За моїми власними спостереженнями, після всього пережитого наша молодь стала більше цінувати свою причетність до родини Маріупольського університету. У свою чергу ми піклуємося про високу якість освіти і створюємо гідні умови проживання для кожного.
Навесні, у непростих умовах, неповною командою, за короткий термін ми відновили роботу бухгалтерської служби. Пізніше до нас приєдналися спеціалісти з Маріуполя, Києва та Мелітополя. Разом ми зіткнулися з багатьма викликами на шляху становлення університету у столиці України, але вони нас не спинили. Не дивлячись на все, ми відроджуємо Маріупольський університет таким, яким запам'ятали його вдома.
Після відновлення роботи ми хотіли допомогти академічній спільноті нашого університету та маріупольцям, які зверталися до нас. Так виникла ідея створити гуманітарний штаб. І, об'єднавшись з однодумцями, ми змогли перемогти цю темну зиму і зберегти світло у серцях наших людей. Як викладачка я працюю тепер не просто зі студентами, а з дорослими, досвідченими людьми, які відтепер дивляться на життя крізь призму війни. І я захоплююсь ними, я захоплююсь своїми колегами, які, не зважаючи на пережите, непохитно рухаються до нашої спільної мети.
Війна змінила моє студентське життя, але не забрала щасливі спогади. Раніше я займалася вокалом в одному із творчих колективів нашого університету. Ми виступали на культурних заходах, ставали лауреатами конкурсів, а зараз знаходимося далеко один від одного. Незважаючи на всі перепони та напругу через військові дії, я успішно склала випускні іспити, вступила до магістратури і продовжую брати участь в освітньо-наукових проєктах.
У майбутньому я бачу МДУ центром трансформації громади,
який стане флагманом української освіти у вільному і квітучому Маріуполі.
Сучасним і європейським, але обов'язково в незалежній Україні.
Високотехнологічним і прогресивним університетом.